Сьогодні 10 лютого.
Понеділок. Прошу в Господа благодаті вдумливо слухати та правильно розуміти Його святе Слово. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Марка.
Сказав Господь своїм учням: «Вважайте на себе самих. Вас видадуть на суди, битимуть по синагогах, ставитимуть перед правителями та царями ради мене, їм на свідоцтво. Треба, щоб Євангеліє проповідувалось спершу всім народам. І коли вестимуть вас, щоб видати, не клопочіться, що будете говорити. Лише кажіть те, що дасться вам у ту годину. Не ви бо говоритимете, а Дух Святий. Брат видасть на смерть брата, батько – дитину, діти повстануть на батьків і смерть їм заподіють. І ненавидитимуть всі вас за моє ім'я. Та хто витримає до кінця, той спасеться.
Учні поцікавилися в Ісуса, коли настане кінець віків і які будуть знаки цього. Розповідаючи про початок горя, Він згадав про війни, землетруси, голоднечу. Відтак турботливо сказав: «Вважайте на себе самих».
Адже в часи найважчих випробувань важливо адекватно ставитись до того, що відбувається навколо. А отже, бути мудрими, не панікувати, зберігати холодний розум, гідно протистояти різним викликам. А як я переживаю свої життєві випробування? Чи розумію їхню важливість у моєму житті? Ісус каже учням, що їх переслідуватимуть, як і переслідували Його, видадуть на суди, як видали Його, битимуть, як били Його. І все це діятиметься через нашу любов до Нього та вірність Його Слову. Однак ці біди й муки нас не нищать, а чинять Господніми свідками. Це випробування, в яких народжується нова людина. Адже терпіння – це доказ вірності, послідовності, належності. Коли нас переслідують, б'ють, зневажають, ми не самотні, не покинуті. Святий Дух допомагає нам говорити, діяти, переживати те, на що ми самі по собі не є спроможними. Він допомагає нам свідчити про Ісуса. Чи відчуваю я присутність Святого Духа в моєму щоденному житті?
Ненависть, що проявляється навіть серед найрідніших, свідчить про те, що настане суцільний хаос, щось несусвітнє, незбагненне. І хто не чинитиме зла, той буде змушений з ним боротись, перемагати його. Тому важливо бути наполегливим та здатним протистояти злому, озброївшись щитом віри та мечем духовним, тобто Словом Божим. І не кинути їх швидше, аніж настане кінець, про який знає тільки Бог. Тож не хвилюймося про майбутнє, живімо тут і тепер, будьмо вірними Його Слову, довірмося Господеві, чуймося любленими Божими дітьми.
Сказав Господь своїм учням: вважайте на себе самих. Вас видадуть на суди, битимуть по синагогах, ставитимуть перед правителями та царями ради мене, їм на свідоцтво. Треба, щоб Євангеліє проповідувалось спершу всім народам. І коли вестимуть вас, щоб видати, не клопочіться, що будете говорити. Лише кажіть те, що дасться вам у ту годину. Не ви бо говоритимете, а Дух Святий. Брат видасть на смерть брата, батько – дитину, діти повстануть на батьків і смерть їм заподіють. І ненавидитимуть всі вас за моє ім'я. Та хто витримає до кінця, той спасеться.
Прошу в Бога про мудре ставлення до всіх життєвих випробувань, про благодать провадження Святого Духа, а також про вміння гідно протистояти злу.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.